Ніколи, ціни своє життя, бережи себе, читай Боже Слово.
Минуле відео по білдам Вегасу показало, що у глядачів, у принципі, є інтерес до контенту такого роду. У минулий раз Максим Кісельов ще навіть дав дуже гарну ідею для одного з білдів. Цього разу ваш самопроголошений Old New Vegas вирішив зробити дещо цікаве – пройти гру без вбивств. Що ж, без зайвих слів, по типу, якщо вам подобається контент, то можете підписатися, не забувайте про лайки, про дзвіночок, ну і без інших таких подібних нісенітниць, починаємо. Одразу скажу, що проходити я вирішив на харді. Це не найвищий рівень складності, якщо цікаво. Оскільки ми намагаємося пройти без вбивств, нас можна назвати дипломатами, а щоб стати ще успішнішим у цьому, я вирішив дати герою підходящу зовнішність і намагався зробити його схожим на легендарного дипломата Дмитра Кулебу. Наскільки схоже, вирішуйте самі, проте краще упустіть цей момент. Мазаємо силу на мінімум, надаємо перевагу особливо інтелекту, який дозволить нам мати більше поінтів для прокачки навичок, та в харизму, щоб мати кращі стартові показники бартеру та красномовства. Спойлер, красномовство – один з найважливіших шляхів проходження у нашому випадку. Дипломатично обворовуємо хату Дока Мітчелла і дивимося усі заставки з DLC. Скіпаємо туторіал, та й по факту скіпати можна майже усі несюжетні квести. У цьому плюс цього проходження. Експа нам потрібна буквально, щоб качати красномовство та й усе. Фінансування там теж не потрібно, бо зброя нам відповідно не потрібна, а броню можна носити майже будь-яку. Я думав спеціально обирати ту, в якої буде найбільший захист, але на щастя це знадобилося не настільки сильно. Тому я носив нарешті те, що подобається зовні. Ось таке я виявляється шлюха. Втім, я вирішив не скіпати війну між селищем Гудспрінгс та бандитами і обрав сторону Гудспрінгс, щоб замолити гріхи з минулого відео. Але ж як, Сашко, ти ж пацифіст, запитаєте ви? А все просто, відповім я. Я просто вмовив всіх боротися проти бандитів на своїй стороні, а потім просто дивився, як вони розбираються з бандитами. Не ті герої, на яких ми заслуговуємо, але які нам потрібні. Але ж як, Сашко, ти можеш бути пацифістом, якщо призвів до вбивств? А все просто, без коментарів, відповім я. Просто розумієте, один нюанс. Пацифіст – це не той, хто проти вбивств, а той, хто вбиває не своїми руками. Так, що вбивства не йшли йому в статистику. Круто я придумав, так? І за результатами пристрілки жодних вбивств мені не зарахувало, хоча довелося трішки спровокувати останнього підривника на себе, щоб його добили мешканці. Провокував я його просто виглядом, а не вдаривши, тому що, боюсь, вдаривши його, гра буде вважати, що ми вступили з ним у бій, і якщо він помре навіть не від нашого удару, то гра може зарахувати його смерть у нашу статистику. Але я хз, як це насправді працює, це лише моя здогадка, тому я нікого навіть не бив у грі. А ще я знову не брав компаньйонів. Щоб трішки підібрати ресурсів, я вирішив навідатися у місцеву будівлю шкіли, проте моїх навичок виявилося недостатньо, і я покинув шкілу із нічим.
Прямо як у реальному житті.
Покидаємо селище і йдемо далі. Цього разу, на жаль, підемо адекватним шляхом. Ми знаходимо місто, що наразі знаходиться під окупацією колишніх в'язнів, що втекли з в'язниці. Теж прямо як у реальному житті. Я намагався спровокувати місцевих ворогів на себе і заманити у будівлю зі звичайними NPC, які мали їх відповідно перестріляти, та, на жаль, вони не хотіли заходити у будівлю. Нам потрібно потрапити у покинуте казино, де злочинці тримають заступника шерифа. У принципі, знову ж таки, він нам не потрібен, ми можемо одразу піти до Вегасу, але потрібно хоч цього разу вам показати Прім. Справа в тому, що якщо цю локацію можливо перейти правильно і без вбивств, то це маючи лише велику скритність. Я такої не маю, тому просто проскакав туди-сюди, ухиляючись від пуль, звільнив заступника і втік, а його потім застрелили у бою. А я ж вкрав його щоденник, який нам потрібен, щоб знайти Бенні, нашого невдалого вбивцю. Як ні в чому не бувало, теревенимо з місцевим жителем, який більше знає про кур'єрську роботу нашого героя і про дивне замовлення. Далі допомагаємо місту знайти шерифа. Я обрав старого шерифа, цього ж самого Пріма, який потрапив у в'язницю за жорстке поводження з підозрюваними. Саме те, що потрібно в беззаконному світі на просторах пустоші Вегасу. Багато побічних завдань нам потрібно буде просто ігнорувати, бо в деяких реально не можна пройти небойовим шляхом. Хоча я думаю, що це можливо, але це для професіональних багоюзерів. Тим часом ми, до речі, прокачуємося, багато скілів виявляються суто бойовими, тому ми беремо лише ті, які допоможуть у мирному проходженні. Це, наприклад, більший вплив журналів, які на деякий час збільшують наші навички, можливість вкачати який-небудь спешл чи більша кількість поінтів для прокачки. Ми рухаємося далі пустошами, бачимо звірства легіону і надалі виробляємо тактики, що будемо використовувати у грі. Я сформулював деякі головні принципи. По-перше, тікай від ворогів та пригай. По-друге, можеш воювати із ворогом, але не вступай у бій. За можливості можна довести ворогів до союзних NPC, які самі розберуться з ними, а ми не будемо брати гріх на душу. По-третє, часом самі вороги тікають при довгих перегонах. До речі, ось ця тактика з заманюванням ворогів нагадала мені історію. Я тоді ще жив у селі, приїхав у місто і, звісно ж, знайомим пішов в Макдональдс, але на шляху до зупинки нас перестріла якась жінка дивного вигляду, що просила гроші для лікування дитини. Друг сказав, що у нього нічого немає, а я віддав 5 гривень. Жаль, ці 5 гривень. Вона подякувала, а потім, побачивши мужика, що біг до нас із криками «Знову ти, сука, пацани побігли за нею гроші забрати», відповідно російською, почала тікати. Ми, коротше кажучи, з'їбалися, а потім в маршрутці я пристрів ще якусь людину з психічним порушенням і, типу, взагалі це норм, але в той день я конкретно з цього трешу обісрався. Потрібно розуміти, що ця тактика, на жаль, не працює завжди. У одному з покинутих місць ми вирішуємо суперечку між великими ханами, це рейдерські племена, які намагалися нас вбити, та НКР, за що від ханів отримуємо причину, чому нас намагалися вбити перед початком гри і де зараз наш невдалий вбивця Бенні. А на шляху до Вегасу нас зустрічає рейнджер НКР, який дякує за допомогу фракції і дає радіо НКР. Загалом це дуже непотрібна річ, бо при її використанні вона призиває вам на допомогу рейнджерів, проте працює вона не всюди і часто про неї тупо забуваєш. Утім, для нашого випадку це ж якраз таки гарна річ, бо ми зможемо перекинути відповідальність за вбивство на когось іншого у випадку небезпеки. Але хрін там плавав, скажу я з майбутнього, оскільки я знову забув про це радіо. Дорогою до Вегасу запасаємося їжею.
Ось наш дипломат вже у Фрісайді, проте пам'ятаємо, що є нюанс. Нам потрібно 2000 кришок для входу у Вегас. І хоча цього разу у мене був і бартер вкачаний, і я багато що не купував, кришок у нас недостатньо. Тому виконуємо місцеві завдання, які зорієнтовані на красномовство. Це, наприклад, знайти трьох дуже специфічних персонажів для роботи ескортом у одному з барів або допомогти деяким наркоманам побороти залежність. Однак грошей все рівно не вистачає. Тому ми просто йдемо до одного з торгашів і за меншу суму просимо його зробити переписку завдяки красномовству. Тут ви можете запитати: Сашко, а навіщо ти виконував побічні завдання, якщо ти сам казав, що тобі експа не потрібна? А я відповім: а я не знаю. Зате ми побачили професійного робота для фістинга. Я вирішив відмовитися від використання його послуг, на жаль. Тим часом на стріпі ми знаходимо Бенні, добазарюємося з його помічником і нарешті зустрічаємося з покидьком віч-навіч. Цього разу доведеться його відпустити, хоча навіть так він мені піднасрав. Я запросив індивідуальну зустріч з ним, забрав платинову фішку та відпустив, а він на мене наставив своїх охоронців. Тактика тікай та пригай дала знати про свою ефективність, і я виявився цілим та майже неушкодженим. Проте це не означає, що я не зможу помститися йому у майбутньому. Далі я навіщось вирішив ще попроходити квести. А вже після цього вирішив і обрати фракцію. Цей раз я вирішив проходити за НКР. Першим завданням від них стало налагодження відносин з королями, що ми робимо, хоча не з першого разу, бо я трішки переплутав варіанти діалогу. Але, до речі, я залутав з мертвих NPC ось такий крутий костюм. Приблизно в цей момент мені вдалося повністю вкачати красномовство, тому тепер можна зосередитися на інших подібних навичках по типу бартера, ремонту та, звісно, на прихованості. Потім налагоджуємо їм союз з бумерами, які в свою чергу потребують ще собі допомоги. Надалі НКР просить нас відвідати вже вище згаданих великих ханів, бо, здається, вони намагаються вступити у союз з Легіоном. Генералша наполегливо просить нас вирізати їх, але, жіночка, ти, здається, не з тим зв'язалася. Тобі дипломатію з правої чи з лівої? Так, ви правильно зрозуміли, у цьому проходженні я відіграю ООН, яке не може нічого зробити з рейдерами, але може вербально засудити їх і втікти. Мені вдалося потоваришувати із племенем та розірвати їх союз із Легіоном. Втім, у кінці кінців, наскільки я розумію, мною була обрана неправильна репліка, через що хани не захотіли вступати у союз з НКР. Тому єдиним варіантом для продовження сюжетної лінії було або вбивство рейдерів, або відкотитися до старого сейва, що бракував декілька годин контенту та рівнів. Тому, як справжній чоловік із стійкою позицією, я вирішив пройти на незалежність Нью-Вегасу. Зробити з нього народну бананову республіку. Для цього нам потрібно об'єднатися із роботом Єсменом, якого нам залюбки залишив Бенні. Як і минулий раз, відвідуємо форт Легіону та підземну базу, але на цей раз виявляється, що нашого старого друга Бенні із собою прихватили легіонери і держать його у заручниках. Так би мовити, розібравшись із підземним бункером для Цезаря, він віддає нам можливість обрати, як саме Бенні зустріне загибель. Я вирішив зробити все просто. Розп'яти його, тим паче, що тоді його смерть не засмітить нам статистику і ми зможемо рофлити з нього.
Наступне завдання не із простих, ми маємо розібратися із містером Хаусом. Його пентхаус заселений небезпечними смертоносними роботами, проте дипломату вдається швиденько проскочити до палати старого генія. Не забуваємо, що вбивати його не можна, тому ми просто витягуємо Хауса із своєї капсули і так і залишаємо. Жахлива смерть, якщо так подумати, враховуючи, наскільки у нього слабкий організм за усі століття, що він встиг прожити, і що навіть коли ми покидаємо кімнату, він усе ще живий. Розібравшись з однією з мафіозних сімей та вкравши у них стильний костюмчик, нам потрібно зустрітися із братерством Сталі. При намаганні знайти їх бункер, представники фракції викрадають нас та анально гвалт, тобто викрадають і змушують виконувати свої завдання, одягнувши на нас спеціальний вибуховий нашийник. Зрозумівши, що нам можна довіряти, і цим самим припустившись помилки, лідер просить допомогти йому. Хоча я, як хитра скотина, паралельно вирішив скинути його і почав збирати докази проти нього. До речі, тут сталася цікава ситуація, на мене загралися скорпіони, загалом це одні з найслабкіших ворогів у грі, та я хотів зробити fast travel, а вони ніяк не відставали. Я вже ховався у бункер, чекав, однак вони ніяк не зникали. Але з часом нарешті вдалося втікти. Деталь невелика, проте хочеться, щоб ви зрозуміли, які нюанси передбачає подібне проходження. Таким чином ми мстимо братерству і самі анально гвалтуємо їх, поставивши нового главу. Швиденько рятуємо президента НКР, здавши вбивцю лейтенанта. Настає час для останнього бою. Я зробив невеличке дослідження перед цим і з'ясував, що пробігти останнє завдання, не вбивши нікого, складно через велику кількість дамагу від ворогів. Можна зробити це скритно, проте я не розумію, як працює скритність у цій грі, а тому краще нафармити трішки стелсбоїв перед останньою битвою. І знаєте що? Сука, я пробіг нормально навіть без стелсбоїв. І ще знаєте що? Чому мій дипломат отримує менше урону, ніж мої минулі персонажі, які були сконцентровані на бойових білдах? Чому так, сука? Тим не менш, нарешті я добіг до Олега Таланія, добазарився з ним, щоб той покинув мою рідну Нью-Вегащину, через що легіонери зробили вигляд, що усе нормально, і перестали гнатися за мною. Так само і генерал Олівер стає жертвою нашого бездоганного красномовства. Таким чином, завершуємо Fallout New Vegas з нульовою кількістю вбивств будь-чого. Швидко і зручно.